І всім хай! Знаю, вам всім надоїло, як я проходжу Scorch Earth, тому цей випуск буде зовсім не по ньому. Адже в мене нарешті з'явилося BOB`S TALL TALES. Як бачите, цієї реклами вже тут нема, адже я тепер купив BOB`S TALL TALES. Це платне доповнення, яке вносить невеликі, але все-таки зміни в гру. І перша зміна, яку я помітив, це навіть трошки доповнення сюжету. Тому зараз ми заходимо на нашу стару карту і дивимося вже другий вступний ролик. Персонажа зі Скорча я був вигрузив, щоб не було всяких проблем. І зараз ви будете бачити вступний ролик.
You know, kid, sooner or later, you're gonna have to talk about it. What are you drawing over there anyway?
<sighs>
Hey, that's not bad. And this is you over here with this dum-dum?
Don't be mean to Honker. No, I don't want to talk about him.
He's your dad, Mika. Now, I may not know a lot, and I made plenty of my own mistakes back in my day, but I do know one thing. Family's gotta stick together.
Well, why don't you go tell him not to be such a stinky dino poo?
That's just not how it works, Mika. Look, maybe old Uncle Bob here can shed some light on the situation, about why the big man thinks the way he does.
Wait, you knew my dad before all this? So, were you also on the, what did he call them? The Arks?
Yeah, those. Say, have I ever told you the story about how your dad and I saved everyone together?
You were there? You were one of the heroes?
Well, yeah, sure. In fact, you might say that I was the most important part of the whole story.
<laughs> Okay.
Go ask Santiago yourself if you don't believe me.
No! I want you to tell me, Uncle Bob.
All right, then. Let's start at the very beginning, on a faraway tropical island surrounded by sparkling blue water. That island was the first time I ever saw big, dumb lizards like Honker here. And it was the first place I ran into her.
Так що ви побачили новий вступний ролик. Він був такий намальований і трошки навіть смішний. Зараз ми перейдемося вже по предметам, добавлених в гру. Також є ще один ролик після Вознесіння на The Island.
Тому, якщо ви хочете побачити відео зразу після Вознесіння, цю нову частину намальовану, тому перемотайте на... Так, перші предмети це, звісно, що є скіни. Ми включаємо креатив мод, щоб можна було все побачити. Ну і косметиків поки що тут немає, але є вже тут невелика скринька. І тут нам додається пару скінів. Це, як бачите, скін Роквелла, який був в моєму тіктоці, і скін Мейїн. Так, ну буду, скоріше всього, що ходити в скіні Роквелла, він мені більше сподобався навіть. Так, також нам додався скін на Рекса і на Раптора. Ось у нас є ось такий Рекс. І даємо йому цей скін. Так, він же у нас такий ніби намальований і навіть такий прям красивий, брутальний Рекс. Так, ну що там по предметам добавлених? Є, звісно, купа всяких скінів прикольних. Нові будівлі навіть добавлені. Але найголовніше, що мене тут заінтригувало, це є поїзди. Так, це просто поїзди. Train. Як бачите, є і дорога, і сам поїзд, і якийсь там прицеп до нього, чи що. Так, ось є наша дорога. Так, як бачите, вона є доволі навіть велика. Ага, можна їх навіть обертати якось. Це доволі прикольно. Так, давай оберни. Отак во. Є. Можна навіть вверх вести. Та я так зараз свої американські гірки зроблю, так можна окрему серію з цим зробити. Так, ну тоді потрібен фундамент. Так. Тут далі є Add Train. І в нас є свій поїзд вже. Ми його запускаємо. А от, так, нам потрібен ще бензин. Зараз я його собі швиденько видам. Так, я все ж таки зміг, і я знайшов, що мені потрібно для цього поїзда. Тут потрібне, як на диво, вугілля. Ну, так, справді наш чух-чух паровозик, він і їде. А що буде, якщо я зараз спущу штуку? Він просто зупиниться. Можна і назад, і вперед. Ну, це справді дуже крута штука, особливо на Scorched Earth. Прикиньте, там гравці по пустелям будуть робити гігантські магістралі, по яким будуть перевозити інших динозаврів. Це справді буде дуже і дуже круто. Так, також у нас тут додавалося купу всяких скінів, як бачите. Також всяких прикрас. Во, наприклад, ось це додавалося, бутилка. Ну, звісно, найголовніше це оазіозавр також.
І навіть Pocket Table, як бачите, тут просто купу-купу всяких прикольних штучок. Але оазіозавра сідла тут, напевно, не буде. Так, через те, що воно є тільки на Scorched Earth. А для оазіозавра, як я знаю, навіть сідло не потрібне. Так, тут справді нічого такого немає. Ну, ми з найголовнішим поки що закінчили, тому можна переноситися вже до нашого Вознесіння. Так, все, тут же наше почалося Вознесіння, як бачите. Все, залишилося тільки чекати, поки воно пройде. Так, зараз буде це відео. Як ми попали на Scorched Earth.
So there I was, whizzing through the sky, when this sparkly lady flies right up alongside me, and she tells me, "Bob, you're the greatest guy ever. You have to stay alive so you can save everyone."
How were you supposed to save a whole world all by yourself?
Well, now, I did have a little help from my friends. Little Miss Professor here, and the Doc there. But maybe that's a story for another time. I mean, you gotta have some chores to get back to, right?
I already did them, I swear!
Great. Guess I'll just keep retelling these true tales about Bob's amazing adventures.
Yeah!
<sighs>
Так, все, це в нас закінчилося. І зараз буде останнє таке відео, в якому розповідається, як Боб і його друзі попали на Scorched Earth.
Так.
So after that island, where did you go next? Oh, I bet it was somewhere exciting.
Before we keep going, I was thinking maybe you want to let your dad know where you ran off to.
I don't want to think about him at all. I want to hear more stories. Uncle Bob.
<sighs> Okay. How about a story with spurs and six-shooters and all that?
Yeah, that sounds wild.
Darling, you don't know the half of it. But whatever the danger, Bob still managed to show the wild and woolly wastelands who was boss.
Whoa, now we're talking.
Place was hotter than heck, and all that dang dust had a way of working its way up your nose. Point is, I was gonna have to get lean and mean if I was fixing to tame anything in that forsaken desert.
І все, тут ми вже просто респавнимося в наш світ, в якому я виживаю. Так, це зараз є не мій персонаж, тому зараз я біжу до обеліска і швиденько поміняю на свого. Ось, як бачите, тут написано, кого ми вбили. І тут пише: "Твій альфа вознесіння імплант".
Ну, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Тим самим ви пришвидшите вихід нових відео. Сьогодні ви бачили мою реакцію на BOB`S TALL TALES.